Всім привіт, любі друзі! Сьогодні ми з вами разом розберемо такий актив, як Bitcoin, та подивимось, куди він має рухатись далі. Традиційно ми почнемо з денного таймфрейму. Я хотів би з вами розібрати абсолютно всю цю зону і дати їй свій якийсь фідбек. Перше, що ми можемо виділити, це імбаланс. Ось цей, так, низхідний рух. В цьому місці equal highs. Так, тут було зняття ліквідності, тут була частина order flow, заход в цей order block і похід нижче. З недільного таймфрейму тут немає swing low, тільки є swing high. Ну і цей swing high якби буде досить сильною зоною супротиву для ціни. Тому ми повністю виділяємо цю свічку, яка виносила ліквідність, яка частично перекривала недільний ось цей імбаланс. Так? Давайте перейдемо знову на денний таймфрейм. Що ми тут бачимо? Багато людей говорять, що це зовсім не технічний рух, що це залишаємо ліквідність і так далі. Так, звісно, ми залишаємо ліквідність, але давайте подивимося на це трошки з другої сторони. Перше, що ми тут бачимо, утворення денного swing low і захід у нього. Захід у нього був з послідуючим зняттям ось цих мінімумів. Далі утворення денного ордерблоку, підтвердження висхідної структури, після чого захід в цей ордерблок з попутним зняттям ліквідності. Так? Далі ми знову підтверджуємо нашу висхідну структуру і заходимо в ось цей ордерблок, знімаємо його, тобто знімаємо з нього ліквідність, після чого продовжуємо свій висхідний рух. Далі ми ось тут підтверджуємо те, що ми будемо рухатись і далі в висхідному русі, але ось цим мувом, ось цим SVP ми заганяємо дуже багато людей в непорозуміння, що ж таки відбувається, невже це SVP і невже ми зараз маємо рухатись все-таки донизу, збираючи ліквідність ось цю, так, трендову, equal lows і так далі. Я сразу відмічав вам ось цю зону інтересу для набору позиції своєї в лонг після зняття ось цього лоя. Так і все відбулось. Далі ми підтвердили ось тут наші висхідні наміри, і ця зона, в принципі, була знову ж таки POI, тобто зона інтересу для набору позиції в лонг.
Ось тут ми знову зробили маніпуляцію, тобто, як ви бачите, досить багато маркетмейкер займає ліквідності, і йому її, в принципі, вистачає для того, щоб рухатись вище. Адже все-таки люди не оклімались після цього падіння, і більшість <laughs> з них залишаються на стороні того, що ринок має і далі продовжувати падати, і все. Тобто це все короткосрочний рух, який, в принципі, нас не має навіть до 25 тисяч донести з 17, так? Ну, я вам показую, як насправді рухалась ціна і наскільки багато раз вона знімала ліквідність. Давайте перейдемо на 4-годинний таймфрейм. Я зараз видалю це все. На 4-годинний таймфрейм. Що ми тут можемо побачити? До речі, ця ситуація, яка зараз відбувається, ось саме ось це місце, так, воно мені досить схоже на ось цю ситуацію. Ось саме цей боковий рух, так, після того, як ми зняли previous ATH, тобто найвищу точку попередню, ми тут трошки поторгувались, дали злам структури, після чого ми почали падати. Так? Тобто створили ось цей 4-годинний ордерблок і затестили його, після чого уйшли вниз. Але ця ситуація відрізняється від тої чисто ось цим зняттям ліквідності, яке нам, в принципі, дає більше впевненості в те, що ми маємо йти вище. Що я зараз взагалі думаю? Без ось цієї всієї інформації, так, тому що я бачу, що відкритий інтерес до активу росте в той час, як актив росте. Це не дуже добре. Longs vs shorts, тобто більше насправді за 24 години набрано longs позицій, тому це не дуже є добре. Да? За 24 години 51% шортів на 18, на 17 тисяч більше ліквідовано. Що це може означати для мене? Перше, що ми зайдемо або в цю зону і продовжимо свій рух вище до 26, до 26 500, можливо, так? І друге, що ми можемо зробити, це вирівняти ситуацію з відкритими лонгами, вирівняти ситуацію з відкритим інтересом і з фандінгом, так? Тобто, яким чином ми можемо її виправити, цю ситуацію? Давайте подивимось. А якщо ми зробимо зараз фейкове зняття, ну якби ні, не фейкове, а зняття ліквідності, так? Тут ще поторгуємось, зробимо злам структури і відправимось на зняття ось цих лоїв. Ось ці лої, по-перше, вони утворюють разом equal lows, так, і це previous week low. Тобто це low Минулої неділі. Так? Тому це дуже цікаво для маркетмейкера знімати саме таку ліквідність. І, як ми бачимо, тут також є 4-годинний STB Move, так, Sell to Buy, тобто тут маркетмейкер спеціально продавав для того, щоб відкупити, тому і так називається цей рух. Sell to Buy Move, дуже гарно він виглядає. Так? Я можу предположити то, що ми прийдемо, знімемо previous week low для того, щоб стабілізувати ситуацію з відкритим інтересом і так далі. Так? І після чого вирушити далі на 26 500, на 27 тисяч, в принципі, по цьому order flow. Завжди потрібно розуміти, що order flow, він важливіший, ніж структура. Тим паче, якщо це order flow старшого таймфрейму. Тобто order flow – це поток заказів, який, в принципі, вибиває постійно ліквідність. Так? Ну, є структура, а є order flow, який дуже-дуже сильний. Зараз я вам покажу, як він будується. Ось таким чином. Так? Тобто ми виносимо завжди якісь лої структурні для того, щоб продовжити свій балансний рух вгору. В принципі, якщо говорити про order flow для шорт позицій, то він виглядає саме таким чином. Тобто ось ці зняття в межах ключових точок, воно називається order flow. Більш детально про це якось <laughs> вже потім поговоримо. Зараз все-таки повернемося до нашої ситуації по біткоїну. Тому у нас є два варіанти. Або зараз йти до гори, або після того, як ми знімемо previous week low. Все-таки план залишається статичним <laughs> тим самим, що ми повинні перекрити частину цього імбалансу. Без цього, мені здається, що взагалі ніяк. Навіть якщо ви повинні навіть розуміти, що якщо ми підійдемо сюди, так, це не буде означати, що ми вже в бичачій якійсь фазі чи ще щось. Ні, це так і буде продовжуватись низхідна структура взагалі глобального старшого таймфрейму, як і денного, так і недільного. Тому глобально ми все-таки знаходимося в низхідній структурі, але локально ми вимальовуємо якісь бичий order flow, так? Тому нам варто, в принципі, прислуховуватись до того order flow, який зараз будується, і не дивитися на це. Тобто тут є цілі, які потрібно перекрити. Ми повинні до них дойти. Без цього, я думаю, що послідуючого руху донизу не має відбутись.
Що ми можемо подивитися по ефіру? Ефір зайшов в нашу зону інтересу, яку я відмічав в попередньому відео, так, і після зняття ліквідності вийшов вище. Досить-досить гарно і досить потужно, потужніше, аніж біткоін. Тут ця ліквідність остається нетронутою, вже частично ми її зняли. І, в принципі, ефір залежить від біткоїну, тому тут такі ж думки, як і там, так? Або ми ось так робимо, або ми ось так робимо. Тобто ось цю зону можна було б, в принципі, ще раз затестити задля того, щоб висадити лишніх пасажирів, які зараз вже думають, що ми йдемо там to the moon. Так? Та саме для цього, в принципі, і ефір побудував цю ліквідність, мені здається. Тобто є ймовірність того, що ми все-таки це зробимо. Також тут є equal lows. В цьому місці ми зробили якесь частичне зняття ліквідності, але все-таки вона тут присутня. Так? Тому зараз, якщо ви тримали свої лонг-позиції з тих значень, коли я вам це рекомендував, то так і продовжуйте їх тримати або частично якось фіксуйте і ставте свої стопи в безубиток. Але якщо ви хочете зараз відкривати свої позиції, да, то вам потрібно очікувати якогось підтвердження від ринку. Тобто або в цій зоні дивитися якийсь confirm хоча б на 30-хвилинному на часовому таймфреймі, або коли біткоін дасть confirm з цієї зони, або ж з цієї. Все-таки раджу дочікуватись зони STB 4 годин. Також тут є денний ордер блок, який не тронутий, для того, щоб ми зняли от previous week low, і тоді ми будемо спокійні, будемо розуміти, що ось гарний order flow і потрібно продовжувати нам рух вище. Це така коротка ревізія <laughs> біткоїну від мене, так? Чисто графік. Сьогодні захотів чисто графік з вами поділитися своїми думками. Дивіться, відмічайте мене в інстаграмі, ви всі знаєте мою сторінку, відмічайте мене на Ютубі, в себе в інстаграмі, так? Просувайте цей контент, і якби в мене буде більше бажання вам записувати відео, так, та ділитися своїми думками. Тому буду старатися частіше виходити до вас, але завжди по можливості не забуваю. Тому ще одне, що я хотів вам сказати, це про розбір позицій. Буде у мене наступне відео, я постараюся випустити десь на днях. Тобто післязавтра або через 3 дні, через 4, але буде скоро. Всім дякую за увагу, гарного вам вечора та всім <laughs> гарного вам вечора та крепкого вам здоров'я.